Чому футболісти тренуються з пов'язкою на оці? В Італії тренуються як пірати. Гравці збірної Ю двадцять один виходять на поле в пов'язках на одне око. Це три інтенсивних тренувальних сесії по двадцять хвилин, але це не розвага, це науковий експеримент, який вже довів свою користь. Тренер Сільвіо Бальдіні змушує хлопців чергувати. Спочатку закрите домінантне око, потім інше. Так вони розвивають реакцію, глибину бачення і швидкість ухвалення рішень. Коли мозок працює в стресі, потім поле здається чіткішим і повільнішим. Саме тоді з'являється точність, а кількість вдалих рішень зростає в геометричній прогресії. Бальдіні каже: я хочу, щоб вони бачили поле не лише очима, а розумом і тілом. Він розповів, що ідею запозичив у боксера, який тренувався із забинтованими очима. Я зацікавився, дослідив і почав застосовувати. І цей метод не новий, так тренували чемпіонів світу з регбі, гольфістів, що вигравали The Open, і навіть пілотів Формули один, які мають реагувати за лічені мілісекунди. Тепер це дійшло і до футболу. Маурісіо Почеттіно теж використовує науку зору, він перевів Тіма Веа з правого на лівий фланг після тесту на його домінантне око, і той почав грати краще. Доктор Зої Вімшорст застосовувала подібні методи, коли працювала над реакцією Кріштіану Роналду. Сі ар сім тренує не лише м'язи, а й очі, щоб бачити поле швидше, ніж суперники. Доктори кажуть, ця доля секунди, коли сильне око бачить швидше, і є різниця між голом і промахом. Тож, якщо побачите італійців в пов'язках піратів, не смійтеся, вони просто тренують зір чемпіонів.